сімдесят одну гривню, а якщо з отсрочкою платежа, то сімдесят три гривні. Куса на процентів вісімдесят пусті від пчол. Думаю, навіть сто бочок не накачаємо. Зняли із отводка двадцять п'ять кілограм. один, два, три, чотири, п'ять. Близько ста отводків. Приїхали на точок отводків, тут близько ста отводків. Будемо другий раз знімати мед. Перший раз ми знімали десь дві неділі назад. По кругу зняли із отводка двадцять п'ять кілограм. Зараз привіси у нас чуть упали, приблизно в районі кілограма півтора. Соняшник уже доцвітає. В общем, покажемо вам процес зняття магазинів. Да, один один.
Знімаємо магазини з медом, подивимося в одному отводці наличие розплода, залили гніздо чи не залили. Втора рамочка мед, третя рамочка медово-пергова, матка. На четвертій рамочці розплод, п'ята рамка печатний розплод, черв'ячок, шоста рамка засівчик, черв'ячок. І дев'ята рамка теж медово-пергова. Получається один, два, три, чотири, п'ять. На п'яти рамочках розплод. Сняли корпуса з медом, виставили, щоб слітала пчела. Ми їх знімали із ста отводків приблизно десь минут сорок. Надо, щоб вони тепер один час постояли, щоб пчола злетіла. Ось подивіться, вона вже починає злітати. Тобто вона збирається, піднімається з рамок на вершки, отак сідає і потім потихоньку злітає. Потім на одувці буде намного менше пчол, щоб будувати. Но це тільки коли є наличие взятка. Якщо взятка немає, треба знімати і моментально здувати, бо буде сильне воровство. От зараз у нас воровства немає, то що є небольший взяток, то пчола потихоньку починає вже злітати.
Е, Пройшла приблизно година, пчоли вже злетіли, корпуса е, на процентів вісімдесят пусті від пчол. Видуваємо такою дуйкою Гардена три тисячі. Генератор, е, ну, обичний там Кентавр, Форте е, на два і п'ять — два і вісім кіловата. Дуйка на три кіловати. Генератору тяжеловато, але в принципі він справляється. Зараз покажемо вам процес отдування пчол.
Пчол вже закончили, погрузилися, будемо їхати на склад відкачувати. Е, За приблизно сорок минут час ми одуваємо в районі ста корпусів.
Корпуса в складі, пообідали, відпочили, починаємо качати.
З допомогою такої лінії ми троєм відкачуємо за день приблизно сім-вісім бочок. Е, З шести ранку десь до десяти-одинадцяти ранку ми відбираємо корпуса, потім обідаємо, з часу дня починаємо і до шести-семи вечора у нас виходить такий результат, десь приблизно дві-дві з половиною тони. В цілому цей рік, е, я б сказав, не сильно вдалий. Откачаємо меду небагато, я думаю, навіть сто бочок не накачаємо. Ціна на мед, думаю, буде рости. На даний час за мій об'єм мені предлагають на счет сімдесят одну гривню, а якщо з отсрочкою платежа, то сімдесят три гривні. Ну, я вважаю, що за цей труд це ціна е, незадовільна, не дуже велика, тому будемо місяць-два чекати. Е, думаю, що ціна підніметься.